Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати вафельні бризолі. Раніше ця страва була дуже популярна. Ми часто готували в нашій сім'ї, но якось воно все забулося, а зараз хочу повторити і вам нагадати. Для начинки беремо шістсот грам фаршу, чайна ложка солі, перець, часник одна чайна ложка, одна велика цибуля. Цибулю натираємо на грубій терці. Якщо брати у грамах, то на шістсот грам фаршу сто п'ятдесят грам тертої цибулі. З додаванням цибулі бризолі будуть соковитими. Якщо бажаєте, то можна додати ваші улюблені спеції. Мені достатньо цибулі, часнику та перцю. Фарш дуже добре перемішати, можна залишити на пару хвилин, щоб спеції добре об'єдналися, а можна накладати зразу ж. Для основи беремо вафельні коржі. Вони продаються вже готові, а можна взяти великі вафельні коржі і зробити круглу форму, витиснувши стаканом або металевою формою. На кожен листочок викладаємо по одній столовій ложці фаршу, накриваємо другим вафельним листочком. У мене були готові вирізані коржі, я купляла у магазині, у пачці було сорок листочків, тому на шістсот грам фаршу якраз вистачило на двадцять вафельних бризоль. Коли заготовки всі підготовила, у миску вибиваю три яйця і добре збиваю. На розігріту пательню вливаю п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. Бризолі кладу у яйце, обмакую з двох сторін і викладаю на пательню. Вафлі дуже швидко вбирають у себе яйце та стають м'якими, добре обсмажуються. Бризолі обсмажую з однієї сторони три хвилини, тоді перевертаю на іншу сторону і накриваю кришкою. Під кришкою обсмажую до готовності. Обсмажені вафельки викладаю на паперові рушнички, оскільки вони вбирають багато олії. Ось і готові вафельні котлетка або бризолі. Ці вафельки – чудова альтернатива як для бульйону, до борщу або гарніру. За рахунок цибулі вони дуже соковиті та смачні. Це ситна та оригінальна закуска. Я впевнена, вони вам обов'язково сподобаються. Навіть не знаю, чому всі забули про таку чудову страву. Тож гайда готувати.
Сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю усім миру та здоров'я!